Добрий день, мене звати Ольга Гужва. Трошки на наступному слайді ми з вами познайомимося, але те, чим ми будемо займатися ці 2 години, ми будемо говорити про безпекові моменти планування роботи на лінії фронту, про те, як оцінювати ризики. Сьогодні ми будемо говорити про, казалось би, такі прості речі, дрібниці, які на лінії фронту рятують життя. І без них ви не можете, якщо ви їх не усвідомлюєте, якщо вони у вас не доведені до автоматизму, ви не маєте просто права їхати на фронт, наражаючи на небезпеку себе, ваших партнерів, компаньйонів. Тому до поїздки на фронт треба готуватися. І якраз про ці всі етапи підготовки і певні речі, ще раз кажу, дуже прості, але необхідні, треба, ми сьогодні з вами будемо говорити, в тому числі про ППІ, тобто це Personal Protective Equipment, про ті елементи захисту журналіста, які ви потрібні мати. Можливо, не всі, це залежить від потреби і від того, що ви будете робити, але про базові розуміти, як їх на себе налаштувати, тому що так, бронежилети, каска, шолом, він налаштовується індивідуально, і це індивідуальні засоби. І якщо їх має команда, наприклад, медіаредакція, то це не означає, що ви можете взяти, покласти їх в багажник машини, а потім десь там перед Краматорськом їх одягти. Ви повинні зрозуміти, як в них працювати і налаштувати їх під себе. Трішки розкажу про себе. Це мені нагадало, коли я це скомпонувала, нагадало цей флешмоб, який зробили військові, так, в Твіттері, а потім він перекочував в Фейсбук, «Ненароджені для війни». 15 років роботи в університеті, навчання журналістів, з кінця 21-го року, з грудня, акредитація робота в ООС, тоді Луганська, Донецька область, і фактично без перерви вже півтора року працюємо на лінії фронту з медіа Міноборони Норвегії, зараз це британське медіа, зараз більше готуємо журналістів, розповідаємо, ділимося досвідом, тому що те, що тут відбувається, це вкрай важливо. Ви повинні слухати практики, ви повинні слухати їх історії, і навіть якщо зараз ви щось не приймаєте, ви з чимось не згодні, просто слухайте і запам'ятовуйте. Ситуація і лінія фронту наскільки динамічна, що ми можемо працювати поруч, но мати відносно поруч, так? Ну, на одній там географічній локації, но мати дуже дивний, різний досвід, різні враження і різну ситуацію. Ситуація міняється дуже швидко, тому треба просто спілкуватися з практиком і занотовувати всі маленькі деталі. Медіа-центр ІСТ – це центр, який з'явився під час війни, народжений війною, аналітичний центр, де працюють колишні військові, вони готують матеріали з лінії фронту, аналітику, і одним із результатів роботи цього центру, який 6 місяців, йому здається, я вже загубилася в часі, Те, що було ініційовано, створено робочу групу при Мінобороні, яка зараз займається питаннями ВЛК, корупцією при неналежного надання медичних послуг військових, МСЕКом і іншим таким. Тепер перейдемо безпосередньо до того, як треба готуватися. Перш ніж ви збираєтесь їхати на лінію фронту, ви повинні планувати і розуміти, що відбувається. Тут у мене питання до вас. Перше, на які джерела інформації ви будете орієнтуватися, наприклад, якщо ви хочете поїхати в Мелітополь. Він відкритий, уявимо, що він вже відкритий до відвідування, або якесь село поблизу Мелітополя. Назвіть, от просто один за одним. Вже 1,5 року війна, це все повинно бути на автоматі. Які джерела інформації, безпечно, небезпечно, просто швиденько називайте.
Місцева влада.
Місцева влада, окей, є таке.
Ну, це теж місцева влада.
Місцева влада, добре. Це місцеві адміністрації, військові адміністрації ви маєте на увазі. Генштаб де? В Київ будете писати, дзвонити, що ви будете робити? Що саме?
Зведення.
Добре, інформацію по регіону ви будете брати там, що там відбувається, чи є офіційно, що це село вже... Добре, ще.
ОК «Південь», якщо ми про Запоріжжя, наприклад, говоримо.
Добре, це військові, ми вже говоримо. Супер, місцева влада, військові, ще. Яким чином ми верифікуємо джерело інформації? В умовах, коли це найскладно зробити, що ми робимо? Що головна історія? Офіційне джерело плюс людина, якій ми довіряємо, або маємо рекомендації від наших колег. І таким чином ми складаємо цю інформацію. Більш за все, ця інформація повинна оновлюватися постійно. Ви розумієте, що якщо ви плануєте поїздку там через 3 дні, і на сьогодні ви зібрали всю інформацію, то ви її повинні моніторити до моменту виїзду. І навіть в момент виїзду, коли ви вже сіли до машини і можете їхати, ситуація може кардинально змінитися, і ви повинні бути гнучкими і на це орієнтуватися. Тому перша така порада, що, ну, по-перше, так, це зброя та камера несумісна, і про це дуже багато говорять. Так, якщо ви хочете, маєте зброю, ви йдете в ЗСУ, і там тоді потім працюєте, йдете на посаду пресофіцера, якщо вам так хочеться пофотографуватися. І військова форма також є недопустима згідно стандартів. Знову посилаючись на Женевську конвенцію, є міжнародні стандарти, в яких колір, в якому можуть працювати журналісти, це такий темно-синій, є певні там пантони навіть прописані, це надписи «преса» обов'язково спереді і ззаду на бронежилету, на шоломі повинна бути надпис, якщо це авто, яке їде медіа, то це надписи «преса» на капоті, збоку, ну, тобто вона повинна візуально бути зрозуміла, що це не військові, це преса, і вони повинна ідентифікуватися. Ми всі знаємо, що Росіяни не звертають на це уваги взагалі, тобто для них журналісти, як і парамедики, і інші волонтери, вони є мішенню, але це не означає, що ми повинні порушувати і вести себе як вони. І це відрізняє нас дуже, дуже сильно. Іноді бувають ситуації, про це все запитують, коли самі військові кажуть, познімайте оце з себе, надписи преси. Якщо, ну, у нас було дуже багато досвіду роботи в супровіді з різними командами, з військовими, з медиваком, тобто різні ситуації, коли самі військові казали, якщо ви хочете їхати за нами, познімайте всі ці надписи з вашого автомобіля, щоб ви не привертали до себе увагу. Це не дуже, можливо, приклад, який відповідає реальності, але так насправді є, стандарти існують, і ми повинні їх дотримуватися. Це те, що ми говорили про джерела інформації. Завжди треба звертати увагу на військовослужбовців на блокпостах. Їх поведінка є вірним індикатором. І якщо ви бачите, що вони в стані бойової готовності, вони моніторять ситуацію, або вони кажуть, на ваш розсуд, але я вам туди їхати не раджу, або розвертайтеся і швиденько в інший бік, звідси їдьте, то краще цієї поради дослухатися. Тут є різні думки колег. Я знаю багато людей, які кажуть, а ми там з волонтерами так об'їхали і там виїхали. Різні бувають випадки, ви приймаєте рішення по ситуації, але не ви несете за це відповідальність. У нас і оця історія орієнтуватися на джерела, що відбувається, тобто ви постійно ситуацію моніторите і постійно приймаєте рішення, що робити далі. Це командна робота, в якій задіяні всі, і водії в тому числі, тобто тут немає людей випадкових, да? Тобто ви відповідаєте, ви працюєте як команда, як одне ціле, навіть якщо не всі виконують певні там журналістські обов'язки. Перша історія, коли ми просто їхали за пожежною машиною, було тихо, ніхто ніде не стріляв, але ми прийняли рішення, причому це було абсолютно ніхто ні з ким не розмовляв, просто розвернутися і поїхати в зворотній бік. Як тільки ми розвернулися, за пожежною машиною почали просто там між стовбами бути влучання з арти, тому що, ну, скоріш за все, вони нас просто бачили. Це була окружна Харкова. І ще одна була історія, до якої ми були не готові. Ми заїхали машиною за, тоді це були медики на Північну Салтовку, зупинилися, вийшли і зрозуміли, що ми їхали по битому склу. І от як виїжджати, що робити, коли все просто усіяно склом, ми на той момент не знали. Тоді до нас підійшли пожежники і казали, та ну просто повільно їдьте, нічого не робіть, не треба нічого сувати, просто їдьте дуже-дуже повільно. І під обстрілами ці 3 хвилини, які ми їхали надповільно, це були, мабуть, найдовші 3 хвилини в роботі нашої команди. Тому військові це є перше, мабуть, таке головне джерело, на яке ви орієнтуєтеся. Якщо вони вам щось радять, то це не тому, що вони вам хочуть не пустити, тому що вони хочуть зберегти ваше життя, своє життя, вони розуміють, що щось відбувається, навіть якщо вони вам не можуть сказати.
Цивільні також є гарним джерелом інформації, я б їх не виключала, але вони вже звикли до цієї ситуації, те, що відбувається, для них є нормою. Якщо ви опинилися в пеклі, ви повинні діяти швидко. А для того, щоб діяти швидко, ви повинні діяти професійно. У вас не буде часу думати, зважати, дивитися YouTube, а що робити? О, турнікет, да, як його накладати? Зараз подивлюсь YouTube. Не буде у вас такого часу. І рішення треба буде приймати дуже-дуже швидко. Була Руська Лозова, Харківська область, коли нас обстрілювали з вертолета, коли у нас було два пробитих колеса. Я не знаю, як ми доїхали, і ну, взагалі, ну, як таке можливо? Я б сказала, що це неможливо. Ну, тобто повністю ми їхали на дисках, але ми їхали дуже швидко. І, тобто ситуації бувають різні, і ступень психологічної підготовки у вас повинна бути вже зараз. Ви вже зараз повинні розуміти і проговорювати в своїй команді з тим, ким ви будете їхати, що може статися різне, що ми будемо робити в цій ситуації. Якщо говорити про загальні правила безпеки, то треба перевірити спорядження. Ми перейдемо ще трішки пізніше саме до цього спорядження. А зараз поговоримо про базові речі, які треба з собою взяти. В кого з вас є аптечка? Що там?
Бандаж пресований, бинт, два турнікети, трубка, термоковдра. Ну, я зазвичай велику аптечку, у мене всього майже по два і плюс ще всякі. А коли по місту ходжу, то в мене мінімум турнікет, спресований бинт, бандаж і скотч.
Це дуже важливо, і дуже важливо, ви потім будете мати змогу все це на себе одягти і спробувати, щоб ви вміли саме в бронежилеті накласти собі на кінцівки, саме собі турнікет, тому що це важко, це обмежений рух, так, і якщо в такому стані ви можете досить високо його накласти, то коли у вас бронежилет з додатковими засобами захисту, то особливо на кінцівки, це іноді, ну, найважко, ви втрачаєте секунди, які можуть вартувати життя. Тому всі ці речі треба відпрацювати. Скільки випадків такі бувають, коли кричать там турнікет, і просто у людини ступор, да? Тобто вона не знає, що, або бандаж, а що з цього спресованого кубіку в аптечці є бандаж. Дуже важливо, якщо у вас є якісь захворювання, вам потрібні додаткові ліки в аптечці, які НСЖУ видали, її немає. Тобто ви формуєте свою аптечку. Якщо ви плануєте поїздку на один день, то ліків і всього-всього повинно бути, ну, принаймні на 3. Води, їжі, ліків, тому що ви не знаєте, як буде відбуватися ситуація. У нас була ситуація, коли ми їхали на 3 дня, а повернулися через 16, тому що просто ситуація змінилася, і безпечніше нам було залишатися там, де ми були, а не там кататися по дорогах, які тут на той момент обстрілювалися. Ну, уявіть собі лінію фронту, тобто це лінія фронту. Там немає безготівкових і готівкових відношень взагалі.
Документи взагалі дуже важлива історія. У нас, ну, є такий, це класна штука, яка не допомагає журналістам не загубити свою прес-карту, тому що дуже часто журналісти залишають її на блокпостах. От як достали, так з паспортом поклали, сіли. Ну, якщо там, по-перше, щодо взуття, воно повинно бути по щиколотку, та? Ну, не такі кросовки, як зараз оце в мене, а це, ну, таке краще, якщо це тактичне взуття, бо воно передбачено на такі, і ви просто примотуєте шнурки, якщо вони в нас розв'яжуться, коли ви будете заземлятися, там десь повзти, десь бігти, то в цій критичній ситуації у вас не буде часу його зав'язати, тому краще це відразу зафіксувати, для того, щоб, ну, це якщо ви працюєте там дійсно з групою військових, не там в селі знімаєте, тобто ви розумієте, що це буде така певний важкий маршрут. Якщо ви в'їжджаєте на щойно звільнені території, на яких немає мобільного зв'язку, якщо ви їдете в супровіді, то як ви будете комунікувати з машиною, яка їде попереду? Як вони вам скажуть, стійте, або не їдьте за нами, або їдьте за нами швидко, або взагалі там виходьте і розбігайтеся хто куди. Тобто повинні бути дві, принаймні дві рації. Одна у вас в машині, а іншу ви віддаєте військовим, тому що військові вам свою не віддадуть. Але комунікацію з ними тримати треба. І це типова ситуація, або зв'язок є частково на щойно звільнених територіях, або його там немає взагалі. І тоді рація – це єдиний спосіб зв'язку з тими, хто вас супроводжує. Це можуть бути військові, це можуть бути представники місцевої органи влади, це можуть бути Національна гвардія, ну тобто будь-хто, але зв'язок з ними повинен бути. А якщо ви перебуваєте в зоні бойових дій, плануйте свій час таким чином, щоб до темноти ви перебували в безпечному місці, в укритті або поруч з військовими, або виїхали з цієї території, повернулися в відносно там тилову частину, в готель, щоб для цього якраз можуть бути корисні вам місцеві, тому що вони можуть сказати проміжок часу, коли бахкає. Та? Тобто ви можете їх запитати, а що відбувається? Та в нас там стріляють зранку до 10-ї, а потім там починають після 3-ї або після 4-ї. Якраз оцей проміжок активної, на кого орієнтуватися, ви можете зібрати цю інформацію у місцевих або волонтери, які також мають певний графік, коли вони розвозять їжу. Тому що навіть у Північній Салтівці, коли вона була активно щоденно під обстрілом, також були проміжки часу, коли було тихо. Є нормативний документ, який чітко говорить про це, що не повинно бути дублювання дозволів для роботи журналіста на певній території. Ви повинні отримати акредитацію і інформувати пресофіцера, який на цій території працює. Якщо говорити про обмеження того, що можна знімати, що не можна, це також в додатках до цього наказу прописано, ви можете його завантажити На акредитації, хто має нову акредитацію, є QR-код, який підвантажує повністю текст цього документу. І якщо вам кажуть якісь там «тут не знімайте, це не можна», ви просто наводите свій телефон на вашу акредитацію, відкриваєте нормативний документ і показуєте пальчиком, що ви можете робити, а що ви не можете робити. І це знімає взагалі всі діалоги. Що показувати, що не показувати. Я можу сказати про себе, що війна, ну, робота на лінії фронту зробила мене максимально радикальною і нетолерантною. І я вважаю, що весь світ повинен бачити війну без прикрас, така вона, як вона є, бо це є правда. Ми можемо заблюрити обличчя, але ми не можемо заблюрити реальність. Далі, найбільш важлива історія – це мінна небезпека. Ви знаєте, що звільнені території, вони практично всі є заміновані. Території, які заміновані в Україні, є вражаючими, і вони дуже лякають іноземних експертів з гуманітарного розмінування. Не можна заходити в будинки, якщо там немає людей. Це також треба розуміти. Навіть задля гарного кадру треба розуміти, що там будуть міні-пастки. Це багато випадків було в Київській області, таких в Ізюмі, в Куп'янську. Тобто дуже багато слідів після себе залишають росіяни. Що відповідальність за наявність бронежилету певного класу, каски, пройдені тренінги з тактичної медицини несе персонально журналіст та редакція, яка його на це завдання відправляє. Тобто це є обов'язковими речами, які ви повинні пройти до того, як ви кудись поїдете. Навіть якщо у вас формально є акредитація, акредитація не є захистом від арти. Вона не рятує, вона не гарантує, що вас не влучать. Тому ви повинні ці речі пройти самостійно. А що написано в нормах страхування? Що журналісти повинні мати колір бронежилету темно-синього кольору, прописані навіть пантони, які він повинен бути. Вони повинні мати напис «Преса» англійською мовою спереді, ззаду, те ж саме на шоломі і на всіх речах, які ідентифікують його як журналіста. Бронежилет, згідно стандартам, повинен бути не нижче 4-5 класу з додатковими засобами захисту. Цей бронежилет є якраз 4-5 класу. Ми можемо, поки я буду розказувати, вже знайти добровольця, який буде все це на себе одягати. Цей бронежилет, згідно стандартам, є 4-5 класу з додатковими засобами захисту. Зараз ми його одягнемо, я розкажу і покажу більш детально. Тут є пояс. Цей пояс допомагає розвантажити навантаження і щоб бронежилет по вас не бив, коли ви будете бігати, присідати і робити певні вправи.
Тут є металева плита, яка захищає, і цей жилет, він регулюється. Всі знають, що всі бронежилети мають систему регулювання під конкретну людину. Всі знають? Тому дуже важливо цю частину не знімати, тому що маленькі уламки, залишки, не знаю, там асфальту, камінці, деревина, вона дуже часто летить якраз вверх і може бути поранена. Добре, ще є шолом, давайте зразу надінемо на вас весь екіп, щоб ви відчули. Далі що регулюється? Далі регулюється тут, поки... Також є різні системи, тут система липучок, вона дуже зручна. Тобто, в залежності від того, що на вас одягнуто, якої ви комплекції, ви робите або більше, або нижче. Але отут не повинно дуже багато бути простору. Що я вам рекомендую? Якщо ви плануєте поїздку, оділи на себе екіп, присіли хоча б 5 разів. Постояли, спробуйте, постояли в планці, просто лягли, встали, а потім спробуйте після цього щось робити або хоча б раціонально мислити. Це важливо.
Планку?
Ну, пробуйте або просто лягти.
Планка це складно.
Ну, просто лягти спробуйте.
А камеру і штатив вам підкинути?
Зараз, я все зараз повішу. Ну, можна до першого разу <laughs> досить. Просто встати. І такі процедури просто повторіть. Присісти. О, бачите, це означає, що неправильно. От дивіться, от такого бути не повинно. Тому що якщо ви будете бігти або терміново заземлятися, то ви можете просто отримати травму каскою. Тому всі оці речі, вона повинна дуже щільно бути одягнена. Тут треба регулювати, знімати, регулювати ось оці штуки, тому що вони, ну, просто це демонстраційно, так, і тут різні люди одягали, але ви повинні на це витратити час, бо це ваше життя.
Ну, вони гуляють, так.
І от зараз ви бачите, що певні речі, що у вас ще повинно бути? Ми не одягли зразу дуже таку корисну штуку, я одягну її на себе, це ж не бронік. Це РПС, це військова така штучка, пояс, який розвантажує ваші руки. Спочатку одягається оце, а потім зверху одягається бронежилет. Ви навішуєте сюди всі підсумки, які вам необхідні. Це залежить від вашого завдання, від того, що ви будете робити, наскільки ви їдете. Ну, тобто аптечка, це може тут це для тактичних наушників. Ще одна важлива штука, без якої не треба їхати на лінію фронту, це тактичні окуляри.
А тактичні навушники це які саме?
Тактичні наушники – це які подавляють певні децибели шуму. Ви чуєте все, що відбувається, ви нормально чуєте розмови людей, а якщо це бабах на зовсім інше, він його глушить.
Тобто ви не ізольовані. Це дуже важливо. Не треба одягати просто наушники. Це я вже бачила таку помилку, коли кажу, а я нічого не чую. Ти йому кричиш там, лягай, а він стоїть. Ну, тобто так не треба, це повинні бути тактичні. Окуляри, вони допомагають, одягайте. Захистити ваші очі, тому що окрім кінцівок, найбільш частіше страждають очі. Тобто це речі, які також необхідно при собі мати і надягати. Ще одне, що треба мати, це треба мати рукавички на руки. Якщо це літо, то щоб пальці були відкриті, але порізи рук, вони дуже болючі і дуже довго заживають. Особливо, якщо це прохолодна погода, тоді ти їх просто не відчуваєш, а потім ти нічого не можеш робити, і на це також треба зважати. Далі, є під маленький фотоапарат, саме такий, як ви показали. І тут також все налаштовується, ви можете повісити це тут, ви можете прикріпити це на РПС-ку вашу, можете два фотоапарати повісити, але оцей ріменець, його якраз, ну тобто ось тут у нас буде фотоапарат, і якраз ви його сюди покладете, і ви зможете відкривати, в чому плюс. Бачите, однією рукою ви можете відкрити цю штуку однією рукою. Якщо він буде зафіксовано у вас до РПС і не буде ніде суватися, то це буде зручно. Наразі його виробляє завод виробів засобів індивідуального захисту, який знаходиться в релокації у Львові, але це штучно, да? Він виробляє тільки під замовлення. Тому мали питання щодо жіночих і чоловічих бронежилетів. Наскільки я знаю, зараз тільки балістика робить щось подібне, і робить вона за рахунок того, що з цього боку вони роблять, знаєте, як на рюкзаках такі пушапи, да, які допомагають. Але з бронежилетом 4-5 класу це не до чого.
Дуже болить шия від каски.
Є таке, да, і потім, коли каску, коли довго працюєш в касці, ти її вже знімаєш, ти їдеш без каски, тобі здається, що в тебе воно на голові все ще є. Все наше, все українського виробника і насправді є дуже-дуже якісним. Але, ну, звикаєш. Я можу сказати, що там сутками працювали в бронежилеті, і коли вже ти там приходиш, приїжджаєш в якесь безпечне місце, тебе немає просто сил його зняти. Таке було, але коли ти працюєш, це нормально. Тому, повертаючись до бронежилету, обов'язково перед поїздкою, які бронежилети у вас в наявності, візьміть його собі хоча б на пару днів додому і спробуйте в ньому робити все. Що касається дівчаток, ну, жінок, спробуйте в ньому сходити в польових умовах в туалет. Про ці речі мало хто говорить, але це може бути критично. Це набагато дешевше, ніж бронежилети, які там закупалися за кордоном. Там один бронежилет коштував десь 4 або щось таке. Накладати турнікет без бронежилета – це одна історія, одягти повний цей екіп, навішати на себе фотоапарати – це друга історія. Тому що надзвичайна ситуація не буде спрашувати, ти як, тобі зручно, тобі комфортно, все ок, ти можеш, окей, тоді давай.
Щодо турнікету, ви завжди користуєтесь своїм турнікетом. Якщо ви комусь надаєте допомогу, ви надаєте допомогу завдяки його турнікету. І цьому дуже важливо, щоб турнікет був на видному місці. Тобто свій турнікет ви не використовуєте. Це індивідуальний засіб вашого захисту. Він може через секунду, через 10 хвилин знадобиться вам. Тоді буде дві поранених людини. Да? Ви не будете мати змогу допомогти собі. Невідомо, наскільки якісно ви допомогли людині, якій ви закрутили турнікет. Щодо фіксування часу, тут є така історія. Ми не є парамедиками, да? Ми журналісти, в нас є свої завдання на нулі. Якщо у вас є змога зафіксувати, ви це фіксуєте і пишете час накладання турнікету. Якщо це на собі, то, звісно, ви цього не напишете. Ми це виключаємо взагалі як факт, ви просто говорите. Якщо ви в свідомості, ви говорите, але парамедики фіксують, так, коли вони вас там забрали, знайшли і так далі. Насправді, фіксувати час турнікету не обов'язково на цій біленькій смужці. Ви фіксуєте на лобі, на щоці, але не на тих ділянках, де є кров, та, тому що вона просто може змити або людина може не побачити. Якщо у вас є час і все складається, ви фіксуєте на біленькій смужці, якщо ні, просто пишете 11:20 на щоці, але не робіть це на тренінгах, бо в нас такі випадки були. Накладаємо в ідеалі вище, хоча б максимально високо від рани. Тобто, якщо у вас, дивіться, якщо у вас поранення на руці, у вас може не бути часу ідентифікувати, де воно саме. Як ідентифікувати, що є масивна кровотеча? А ну, хто був на тренінгах? Ознаки масивної кровотечі.
Бинт швидко поступає, розміром більше голови, фонтанує.
Фонтанує, просякнута одежа, бачимо, що, тобто у нас же немає часу, особливо якщо це трапилося в умовах бойових дій, ідентифікувати, наскільки високо.
Ну і калюжа швидко.
Тобто ми накладаємо турнікет на кінцівку максимально високо.
А що ще стосовно одягу? Да? От як на вас зараз мілітарі стиль? Це і не піксель, це і не військова форма, але мілітарі стиль.
Це нормально. Мілітарі стиль допустимий, так їздять більшість волонтерів. Ти не привертаєш до себе увагу, та, тому що, ну, правильно зауважили, що це синій, ну, він заяскравий, та, можливо, і вже одного броніка буде, ну, достатньо яскраво.
Яскравий, так.
Чорний, темно-синій, якщо темно такий navy, знаєте, такий колір, або мілітарі, він є допустимим, тоді ви не привертаєте до себе увагу. Але, ну, дивіться, якщо ви в'їжджаєте, наприклад, в населені пункти, де населення має, ну, такі дуже дивні позиції щодо журналістів, у нас кілька разів такого було, у мене навіть є мої фотки в Ищу хохлов, паблік, здається, називається Краматорськ Z, де просто вас фотографують і дуже агресивно населення поводиться, каже, а що ви сюди приїхали? Ви тут іноземні агенти, їдьте звідси, бо зараз почнуться прильоти. І ти тоді розумієш, що в тебе є реально 15 хвилин, щоб зібратися і поїхати, бо вони тебе вже сфоткали, вони вже скинули, що ти тут, і реально через там 10-15 хвилин починаються обстріли цього регіону. Тому різні ситуації бувають. Робота журналіста, вона є небезпечною, але навіть якщо ви знімете з себе преса, просто будете ходити, ви нова людина в цьому селі. Тому вам прилетить від місцевих, якщо вони цього захочуть, навіть якщо ви не будете мати ідентифікацію.
Друзі, дякуємо Ользі за фантастичний, я вважаю, виступ.